Прогноз погоди. Українська спека з характером. Ну що ж, любителі пітніти без приводу, тримайтеся. Найближчі десять днів в Україні усе стабільно, стабільно нестерпно. Але давайте по черзі з мапою душевного вигоряння і фізичного перегріву. Не забудьте підписатися, поставити лайк, щоб ми разом пережили це пекло. З іронією, сарказмом і вентилятором у руках. Захід і північ України. Тут життя трохи легше. Температура така, ніби літо засоромилося. Спека? Та ні, тільки легке пекло в режимі економ. Можна дихати, але не розслаблятися. Сонце все одно пече, тільки делікатно. Південь і схід України. А тут, як завжди, шашлик з вас готувати можна без мангала. Температури стабільно за плюс тридцять, подекуди й плюс тридцять п'ять. А на деяких метеостанціях вже пора розливати пісок у пляшки і продавати як Сахару Лайт. Полегшення очікується. Та не поспішайте відкривати шампанське. Це всього лиш кілька днів, коли спека трохи менше вас принижує. Ну там буде не плюс тридцять п'ять, а, скажімо, плюс тридцять три. Справжній курорт, ага, тридцять першого липня, початок серпня. Ніби як температури трохи вирівняються. Але це як у когось на два зуба більше, все одно боляче. На південному сході спека може знову взяти реванш після дводенного відпустки, повернувшись як токсичний колишній з новою силою. А плюс сорок буде? Ні, ну не цього разу. Синоптики милосердно повідомили. Поки без фритюрниці під відкритим небом. Але не розслабляйтесь, це не обіцянка, це просто пауза. Підсумок. Спека стабільна. Кондиціонери – нова валюта. Кавун – єдиний рятівник. Захід і північ виживають. Південь і схід готуються до ще одного туру в пекло Промакс.